Сьогодні, сьомого квітня, за григоріанським календарем відзначається Благовіщення Пресвятої Богородиці. День, який знаменує зачаття Христа і початок спокутування, третє за значенням народно-релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. Ймовірно, це свято відзначалося з давніх давен, але до нашого часу дійшли відомості про те, що в п'ятсот шістдесятому році волею імператора Юстиніана датою для святкування Благовіщення було вибрано двадцять п'яте березня за старим стилем. Із цим святом пов'язана історія про возвіщення Діви Марії про те, що вона народить Богонемовля Христа. Цю подію зобразив у своїй роботі Андрій Рубльов, на картині якого Архангел Гавриїл зійшов до Діви, принісши їй благу звістку. З церковних переказів відомо, що Марія читала книгу пророка Ісаї, в якій було сказано про прийдешнє народження Месії. У цей момент вона подумала, що була б готова прислужувати тій жінці, яка має народити Христа. Старовинні звичаї святкування Благовіщення Пресвятої Богородиці збереглися до нашого часу. У цей день суворо заборонена будь-яка робота, як говориться в церковних книгах, на Благовіщення Пресвятої Богородиці навіть птиця не в'є гнізда. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства, проте в подальшому народні язичницькі традиції продовжують співіснувати з християнським святом. В народі одержало назву третьої зустрічі весни. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом.